Розблокування секретних персонажів – це давня традиція, яка існує ще з початку появи перших відеоігор. Звісно, з часом вона витісняється D L C, але час від часу з'являється нова гра, яка продовжує цю справу. Незважаючи на те, що за багато років з'явилось безліч персонажів, яких можна розблокувати, персонажі саме з цього відео, мабуть, найдивніші з усіх. І, можливо, після перегляду у вас з'явиться бажання розблокувати їх самостійно. Друзі, не забувайте про вподобайку, коментар, підписку і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І досить вже базікати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Hyrule Warriors Age of Calamity – це спін-офф The Legend of Zelda, дія якого розгортається під час першої війни з Ганоном. Історія напряму пов'язана з Breath of the Wild, тож цілком логічно, що багато ключових персонажів ми можемо побачити у цій грі. Однак є персонажі з Breath of the Wild, яких взагалі ніхто не очікував побачити. Виконуючи певні завдання, ви можете розблокувати Хесту, Коггу, Терако та самого Ганона. Але, мабуть, найдивніші персонажі, яких можна відкрити, є величні феї. Незважаючи на свою неймовірну силу, ці чотири жіночки ніколи не розглядались як воїни у Breath of the Wild. Напевно, через те, що вони весь час проводять всередині гігантських квітів, і їхня мета просто видавати нагороди Лінку. До того ж, важко собі уявити, як феї б'ються пліч-опліч з Лінком, враховуючи їхні розміри. Тому й дивно бачити, як ці величезні жінки переміщаються у своїх велетенських квітах, перемагаючи ворогів за допомогою сердечок, квіточок та ляпасів. На перший погляд вони здаються добрими, але великі феї досить небезпечні бійці. Незважаючи на те, що Saints Row почала своє існування як клон джі ті ей, ця гра швидко перетворилась на одну з найпопулярніших ігрових серій усіх часів. Легко забути, що оригінал взагалі вважався більш-менш реалістичним, враховуючи, що у наступних частинах ви б'єтесь з прибульцями, боретесь з дьяволом або взагалі перетворюєте ворогів на курчат. А ще Saints Row відома своєю нецензурною лексикою та сортирним гумором. Тому це було питанням часу, коли розробники створять скін моєї мрії. У Saints Row The Third ви можете відкрити скін, перетворивши себе на унітаз. Це перетворення є суто косметичним, тобто ви можете все ще керувати автомобілем, користуватись зброєю, битись з ворогами та стрибати з парашутом над містом. Але все це ви будете робити у вигляді унітазу. За час свого існування Saints Row стала настільки божевільною серією, що нікого не здивує, якщо цей унітаз отримує власну окрему історію або стане одним із головних героїв серії. У дві тисячі четвертому році бійцівський клуб Девіда Фінчера був перенесений у гру для PlayStation два та Xbox. Насправді досить дивно бачити, як цікаву історію перетворили на тупий файтинг. Хоча саме існування цієї гри звучить як фейк, ще більше дивуєшся, коли дізнаєшся, що Фред Дерст є персонажем, якого можна розблокувати.
Keep on rolling, baby.
Незважаючи на те, що він також з'являється у W W F SmackDown та Backyard Wrestling, вважати цього музиканта канонічним персонажем всесвіту бійцівського клубу – це абсурд. Ні для кого не є несподіванкою, що гра жахлива, і все ж ви просто зобов'язані пограти в цю гру, щоб потім розповісти друзям, що влаштували бійку між фронтменом Limp Bizkit та м'ясним батоном. Це, якщо що, так персонаж називається. Як би там не було, якщо у вас є бажання подивитись на Фреда Дерста, коли він комусь намагається натовкти пику, то ця гра саме для вас. Навіть попри серйозний сюжет у Tekken, Namco полюбляє вводити в гру кумедних персонажів, яких можна розблокувати. До таких можна віднести живого дерев'яного, як правильно сказати, нехай буде манекена, панду та доктора Босконовича. Проте є один персонаж, про якого варто згадати окремо. Це Гон. Він з'являється лише у Tekken три. Спочатку він здається неймовірно схожим на Алекса, ще одного персонажа гри. Але Гон – це не копія Алекса, адже він має одну суттєву перевагу над усіма іншими персонажами у грі. Завдяки своєму невеликому зросту він може легко ухилятись від більшості звичайних атак, тому персонажам, які вище за нього, складно проводити комбінації, оскільки їхні удари здебільшого проходять повз. Гон рухається швидко, тому він може прослизнути під суперником, застаючи його зненацька своїм ударом хвоста або головою. Звісно, це не означає, що Гон найкращий боєць. Він має обмежений радіус атаки, не завдає багато шкоди і не володіє складними комбо. Але якщо ви хочете бачити, як ваші друзі викидають джойстик у вікно, бо не можуть влучити у вашого персонажа, то Гон – це найкращий вибір. Fighter Megamix – це файтинг для Sega, схожий на Super Smash Bros. Або Marvel versus. Capcom. Хоча основні персонажі – це герої Virtua Fighter і Fighting Vipers, але є приховані персонажі, серед яких Білий Ведмідь на ім'я Барк, Качка на ім'я Бін і ще багато інших цікавих бійців. І якщо вам цього не досить, ви також можете розблокувати автомобіль Hornet з аркадної гри Daytona U S A. Ця ідея не тільки дивна, але й смішна, адже автомобіль стоїть вертикально, а його колеса витягнуті уперед. Але окрім цього, якщо ви наберете вісімдесят чотири години ігрового часу, ви зможете грати за логотип Sega. Це, до речі, теж дуже цікаво. Якщо ще це не досить дивно, ви можете розблокувати шматок живого м'яса, якого так і називають – Містер Міт. Він не є персонажем з будь-якої гри Sega, тому виникає питання, що підштовхнуло розробників створити цього персонажа. Super Smash Bros. Melee має багато цікавих персонажів, яких можна розблокувати. Звісно, у грі також були приховані персонажі, про яких ніхто не знав, наприклад, Марта, Рой та Доктор Маріо. Однак найпотаємнішим персонажем у грі є Містер Game and Watch. На початку вісімдесятих років цей силует регулярно з'являвся у іграх Nintendo, які мали назву Game and Watch. Ці ігри були настільки популярними, що цей персонаж став символом Nintendo у ті часи. Але коли серія Маріо завоювала прихильність гравців, цей персонаж зник і майже за два десятиліття з'явився у Super Smash Bros. Melee. Хоча повернення містера Game Watch у грі може і не стало чимось особливим, він насправді є чудовим бійцем. У нього маленький хітбокс, велика дальність атаки та чудові контратаки. А якщо він застосує прийом Judge, то миттєво може перемогти свого супротивника. Можливо, він і не виглядає особливим, але містер Game Watch вартий того, щоб його розблокувати. Цей колишній талісман Nintendo настільки сильний, що повертається вже в кожній наступній частині франшизи. Mortal Kombat не міг не потрапити до цього відео, оскільки рептилія з оригінальної гри стала головним персонажем, який популяризував прихованих персонажів в іграх. Незважаючи на те, що Mortal Kombat постійно перетиналась з іншими франшизами та безліч разів перезапускалась, приховані персонажі все ще відіграють важливу роль у серії. Серед найвідоміших прихованих персонажів Міт, Блейз та Нуб Сайбот. Хоча ці бійці виглядають дивно, вони прекрасно вписуються у всесвіт Mortal Kombat. Чого не скажеш про Мокапа, який вперше з'явився у Mortal Kombat Deadly Alliance. Пройшовши режим Conquest за кожного персонажа, ви відкриєте цього бійця, який одягнений в костюм для захоплення руху. Під час розробки гри актори носили такі костюми, щоб зафіксувати рухи персонажів. А оскільки Мокап був прототипом бійців, розробники все ж вирішили додати його як ігрового персонажа. Через те, що цей персонаж з'явився у грі на пізньому етапі розробки, не було часу на те, щоб додати йому власні фаталіті чи особливі прийоми. Однак грати за бійця в костюмі для захоплення руху насправді дуже весело. Після проходження всієї кампанії Resident Evil два ви можете пройти в режим виживання і пограти за спецпризначенця на ім'я Хенк. Хоча й це все ще не найкраща річ. Після завершення цього режиму ви можете знову пройти його тільки за Тофу. Тофу – один з найбільш культових прихованих персонажів в іграх, завдяки тому, наскільки він особливий і нестандартний. Хоча може здатись, що цей персонаж був створений лише для того, щоб посміятись, цей шматок сої спочатку мав дуже важливе значення. Під час розробки другої частини Resident Evil Capcom потрібно було протестувати систему зіткнення та хітбоксів, особливо в умовах тісного навколишнього середовища. Однак для тестування було б важко створювати детальні моделі персонажів, тому розробники вирішили, що краще взяти за основу якийсь блок у людський зріст. Розробники так полюбили цю модель, що додали її у фінальну версію гри. Цей персонаж озброєний лише одним ножем, що робить проходження за нього дуже складним. І що цікаво, таке рішення зробило Тофу більш популярним серед досвідчених гравців, адже пройти цю місію можуть лише найкраще підготовлені. Незважаючи на те, що Тофу був створений для тестів, він став настільки популярним, що його повернули у ремейк Resident Evil два дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Водночас із виходом фільму «Людина-павук» Сема Реймі для GameCube, Xbox і PlayStation два була випущена гра Spider-Man The Movie. Незважаючи на те, що відеоігри за мотивами кінострічок не завжди бувають вдалими, ця гра отримала високу оцінку за візуальне оформлення, бойову систему та механіку переміщення на павутині. Окрім цього, Тобі Магуайр та Вільям Дефо зіграли ролі Пітера Паркера та Нормана Осборна у грі, що не могло насправді не порадувати фанатів. У Spider-Man The Movie також були секретні костюми. Найкрутішим з них був оригінальний дизайн костюма павука від Алекса Росса. Однак найбажанішим для розблокування був костюм зеленого гобліна, який дозволяв узяти на себе роль легендарного антигероя. Але, звісно, ви не грали за традиційного гобліна, а грали за Гаррі Осборна, сина Нормана, який одержимий бажанням помститись за свого батька. Але у фіналі ви б'єтесь зі своїм батьком. Замість того, щоб просто змінити зовнішність павучка, ви отримуєте доступ до нових механік, зброї, діалогів, сцен і, найголовніше, глайдера Гобліна. Звісно, літати містом на павутині – це круто, але підривати ворогів, літаючи на глайдері, значно веселіше. Мені здається, що більшість людей, які грали в Spider-Man The Movie, швидше за все пропустили цю унікальну можливість. Дякую за перегляд, друзі. Не забувайте, що ваші вподобайки і коментарі допомагають відео просуватись у рекомендації. Також, якщо у вас є бажання більше підтримати канал, усі корисні посилання є у описі під відео. А я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.